Світає, за вікном морозний ранок. Вже крізь фіранки ніжне світло мерехтить. Спадає вранішній сапфіровий серпанок і перші промені кидає мимохідь. У хаті тепло, прокидаюсь неохоче і мружу вії, бо так затишно мені. Та все настирливіше ситий кіт муркоче свої ранкові незатійливі пісні. Немов би каже: прокидайся, подивися, цієї ночі все змінилося умить. Учора сірий дощ гуляв по місту, а нині біле на деревах щось лежить. Воно й справді, кіт будив мене немарно. Дивлюсь у вікна і дивуюся сама. На дворі дуже затишно і гарно. І справді знову повернулася зима. Усе кругом таке ошатне, сніжно-біле, немов напнуте горностаєве манто. Яскраве сонце всі дахи позолотило і розбудило припорошені авто. На лавках, на деревах, на подвір'ї пухнастий сніг коштовним килимом лежить. Зима перини трусить, сніжне пір'я над містом знову хуртовиною летить. Недооцінювати зимоньку не варто, на весну поки сподіватися дарма. І ось вже лютий розлютився не на жарти та й нагадав, що він таки зима. В таку погоду білосніжну променисту в квартирі теплій ми засидимось навряд. Вдягаєм шуби і гуляємо по місту. І я знімаю краєвиди всі підряд. У парку людно, і дорослі, і малеча, і песики кумедні всіх порід. Ставки замерзли, а малята всі, до речі, на ковзанках штаньми шліфують лід. У теплих шубах, як то кажуть, і не жарко, бо не такий вже й маленький морозець. Гуляємо зимовим сніжним парком і студить щоки нам північний вітерець. А вже під вечір повертаємось додому, бо вже і сонечко пішло за небокрай. І, відчуваючи легку приємну втому, п'ємо на кухні запашний гарячий чай.
Приємно вражена порою сніговою, ще довго ввечері, напевно, не засну. Сьогодні мило попрощалася з зимою і от тепер уже чекатиму весну.